Українська народна казка "Крилатий, волохатий та масляний". У теплій хатинці край лісу жили собі три братики: горобець крилатий, пацючок волохатий та млинець масляний. Горобець з поля прилетів, пацючок від кота втік, млинець зі сковорідки зіскочив та й прикотився в ліс. Жили вони, не тужили, поміж себе дружили. Кожен своє діло робив, іншим допомагав. Горобець їжу приносив, з поля зернят, з лісу грибів, з городу бобів. Пацючок дрова рубав та піч топив, а млинець борщ та кашу варив. Добре жили побратими. Бувало, горобець з роздобутків повернеться, криничною водицею помиється, сяде на лавку відпочивати. А пацючок уже дрова носить, на стіл накриває, ложки розкладає. А млинець коло печі, рум'яний та пухкий, борщ варить, сало смажить, кашу помішує. Посідають до столу, не нахваляться. Горобець каже:
Оце борщ так борщ, смачний та масний.
А млинець йому:
А я млинець масляний, у горщик упірну та вилізу. Отож борщ і масний.
А горобець кашу їсть та приказує:
Ой, каша, ну й каша, смачна та гаряча.
А пацючок йому:
А я дрова принесу, дрібно нагризу, у піч наскладаю, хвостиком розметаю. Добре в печі вогонь горить, от каша й гаряча. Та й я,
каже горобець,
неабиякий, зберу грибів, натягаю бобів, от ви й наїдені.
Так вони й жили собі в згоді злагоді. Тільки якось замислився горобець.
Я, думає, цілий день літаю, ніжки б'ю, крилечка обтріпую, а вони що роблять? Зранку млинець на печі лежить, вилежується, тільки надвечір за обід береться.
Пацючок зранку дрова везе та гризе, а потім забереться в куток, ляже на бочок та й спить до обіду. А мені зранку до ночі турбота, важка робота. Та ні, цього вже не буде.
Розсердився горобець, ніжками затупотів, крильцями залопотів, став кричати.
Завтра ж роботу поміняємо.
Ну, гаразд, млинець та пацючок погодились. На другий день уранці млинець пішов у ліс на роздобутки. Горобець дрова рубати, а пацючок обід варити. Покотився млинець у ліс. Котиться по стежці й співає.
Плихскік, плихскік, я масляний бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Плихскік, плихскік, я масляний бік.
Котиться, котиться, а назустріч йому лисиця Патрикіївна. Ти куди, млинчику, біжиш, котишся?
На роздобутки.
А яку це ти, млинчику, пісню співаєш? Млинець закрутився на місці та й заспівав.
Плихскік, плихскік, я масляний бік, на сметані мішаний та на маслі пряжений. Плихскік, плихскік, я масляний бік.
Добре співаєш, каже Патрикіївна, а сама все ближче підкрадається. То кажеш, на сметані мішаний.
Еге ж, на сметані та з цукром.
А лисичка йому: Плих-скік, кажеш. Та як плигне, як пирхне, та як ухопить млинець за масляний бік, а млинець кричить, репетує.
Відпусти мене, лиско, недалеко, не близько, по гриби, по боби, на роздобутки.
А лисиця йому: Ні, я з'їм тебе, проковтну тебе із сметаною, з маслом і з цукром. Бився, бився млинець, на силу вирвався. Бік у лисичиних зубах залишив і додому втік.
А вдома що робиться? Почав пацючок борщ варити. Чого не покладе, чого не додасть, усе борщ несмачний та немасний.
Як?
Думає,
Млинець борщ варив. Ага, та він же у горщик упірне та вилізе. От борщ і стане масний.
Прибіг млинець додому. Бачить, сидить горобчик на призьбі, дзьоб набік, сам слізьми заливається. Прибіг млинець до хати. Сидить пацюк на лавці, шерстка повилазила, хвостик труситься. Як побачили, що в млинця півбоку виїдено, ще дужче заплакали. Тут млинець і каже:
Отак завжди буває, як один на другого киває, а своє діло робити не бажає.
Горобець тут від сорому аж під лавку забився. Поплакали, погорювали та й почали знову жити по-давньому. Горобець їжу носити, пацючок дрова возити, а млинець борщ та кашу варити. Так вони й живуть, пряники жують, медком запивають, один одному допомагають.